Так, ну і про мирний план і ініціативи подібні поговоримо далі. От, зокрема, спец, якщо мирний план спецпредставника США з питань України та Росії Кіта Келлога включає лише перемир'я та вибори, цей план провальний. Про це написав у соцмережі Ікс Дмитро Литвин, радник президента з питань комунікації. Він наголосив, що важливо швидко перейти до реальної роботи між українською та американською командами над конкретним планом припинення війни.
Ми не бачили повного інтерв'ю пана Келлога, лише кілька цитат про вибори. Тож складно повністю оцінити його позицію. Але якщо його план полягає тільки в припиненні вогню та виборах, цей план провальний. Путіна не залякати лише цими двома речами. Москва збільшує виробництво ракет і боєприпасів, знаходить нові шляхи обходу санкцій та заробляє на нафті. І очевидно, що цю зброю виробляють не для поваги інтересів демократичних сусідів.
І зараз з нами на зв'язку Володимир Фесенко, політолог. Вітаємо вас, пане Володимире.
Доброго ранку.
Ну, от як ми почули від пана Литвина, що справді е, важко зараз зрозуміти, що сказав і що не сказав Келлог, тому що це не інтерв'ю, у нас немає прямих цитат. Але давайте тут розберемо такий аспект, е, взагалі, які ризики виникають у зв'язку із просуванням теми виборів під час війни.
Ну, це не перший раз. Тут просто треба мати на увазі, що в республіканському середовищі серед прихильників Трампа ця ідея популярна. Ще два роки тому сенатор Ліндсі Грем казав про те, що треба провести вибори під час війни, саме під час війни. І саме тоді у нас розпочалася така бурхлива дискусія на цю тему. І тоді стало зрозумілим, що абсолютна більшість українців, ну, реалістично оцінює ситуацію. Які вибори під час війни, як їх проводити от зараз? Я думаю, що просто деяких, ну, якщо пан Келлог до нас приїде, ну, от треба привезти в Харків, Херсон, міста, які під час, а зараз хай приїде на місце трагедії в Полтаву, хай подивиться, як там можна провести вибори. Вони виходять, ну те, що я знаю від американістів, вони виходять з власного досвіду, наприклад, досвіду громадянської війни. Мовляв, от ми проводили вибори і під час війни. Ну, в Другу світову війну і в Першу світову війну на території США не було взагалі бойових дій. А громадянська війна, ну слухайте, тоді не було ракет, дронів, і ну, зовсім інші були обставини. Зараз в чому небезпека? Небезпека, перш за все, в тому, що тут ще маніпулює і Росія. Росія намагається підкидати цю тему, просуваючи тезу про нібито нелегітимність української влади. І вони хочуть от підіграти цим настроєм у республіканців, щоб спровокувати тиск з боку США на Україну, що, мовляв, проводьте вибори ще до того, як завершиться війна. А це, безумовно, викличе і внутрі-, посилить внутрішні протиріччя в Україні, внутрішню політичну боротьбу, чим може скористатися ворог. Додатково Росія може висувати вже в рамках переговорного процесу вимоги про те, що, мовляв, ну раз демократія, давайте допускайте до виборів проросійські політичні сили, які заборонені в Україні. Звичайно, що українська сторона і про це, про, ну, проти цього і абсолютна більшість українців буде відмовлятися від цього. І тоді нас будуть звинувачувати, що ми нібито проти виборів. От такі переговорні пастки. Між іншим, от в статті Reuters, де цитується і генерал Кейт Келогг, там якраз йдеться про те, що росіяни хочуть створювати для України такі переговорні пастки, пов'язані з темою виборів.
Пане Володимире, ну, між іншим,
Так що це дійсно небезпечно.
ви згадали про саму статтю, ви, і ви про це, до речі, теж писали, ну, натякали в своєму дописі в Фейсбуці, що конкретики від пана Келлога щодо проведення виборів немає, є лише якісь аналогії історичні.
Да.
І тоді питання наступне, чи можуть США в якийсь спосіб так чи інакше натиснути на керівництво нашої держави в цьому ключі? Це перша частина питання. А друга, давайте говорити про результативність для самої Росії, яка знову ж таки спекулює цим питанням. А уявімо, що Путіна не влаштовує, да, те керівництво, яке не є проросійським, яке не підтримуватиме їх порядок денний. І тоді що, знову продовження війни? На цьому наголошують, зокрема, і в оточенні президента Зеленського, що давайте говорити не про вибори, а про завершення війни і всі фактори. От що з цим робити?
Абсолютно ні. Ну от якраз я думаю, що позиція української сторони в спілкуванні із генералом Кейтом Келлогом, який, е, судячи з усього, має приїхати до нас десь найближчим часом. І в спілкуванні от з держсекретарем США Марком Рубіо, наш міністр буде зустрічатися з ним в лютому. Ну і думаю, що буде через певний час і візит нашого президента в США, зустріч з Трампом. Що обов'язково треба наполягати. В першу чергу, головне зупинити бойові дії, зупинити війну. Має бути стале припинення війни. От це лише передумова для виборів. Українці не проти виборів. У нас завжди проходили чесні, вільні, демократичні вибори. І е, вибори, які пройдуть, вони не приведуть до влади проросійські сили. Для росіян це тактичний прийом. Прийом для того, щоб і вплинути на переговорний процес, відволікти увагу від головного, від припинення бойових дій, від теми справедливого миру. А з іншого боку, дестабілізувати ситуацію в Україні. От їх мета. Їх не вибори цікавлять і не демократія. Я думаю, що американським переговорникам треба зрозуміти, що Росія не про демократію піклується. І якщо в США так, скажімо так, захищають демократичні цінності, ну, треба от відновити програми ю ес ей ай ді, які якраз сприяли цьому. Треба, врешті-решт, от, зупинити агресора, який хоче зруйнувати українську демократію. От над цим треба думати. Але я не думаю, що буде тиск, саме тиск. Можуть бути поради, от як було у Ліндсі Грема, може бути дискусія на цю тему. Але логіка чітка. Спочатку припинення війни, тільки після цього можуть бути нормальні демократичні вибори.
А на вашу думку, чи є розуміння у американців, що будь-яке перемир'я без завершення війни, воно тільки сприяє тому, щоб росіяни накопичували сили?
Розумієте, накопичення сили нам потрібно. Можливо, ще більше, ніж росіянам. Треба розуміти, тут от, робити акцент треба не на перемир'ї, а на тому, що необхідно припинити військові дії. Оце перший крок в будь-якому мирному процесі. З цього завжди все починається. Це так було в Першу, в Другу світову війну, в усіх війнах. Перший крок – домовленість про припинення війни. Можна це називати перепи... бойових дій, можна називати це перемир'ям. Але це необхідний крок, першочерговий крок мирного процесу. А далі все залежить від того, як буде розвиватися ситуація. Знаєте, якщо навіть буде якась системна угода, уявимо собі, підписали мирний договір, до речі, який зараз більш вигідний Росії? Тому що Росія в цей договір хоче е, е, напхати все, що треба проти України. Вона хоче, щоб там було демілітаризація, скорочення Збройних сил України. Вона хоче, щоб в цьому договорі було е, е, денацифікація так звана, от, легалізація проросійських сил, відновлення всіх прав У П Ц Московського патріархату, російська мова і так далі. Да, вона хоче, щоб була відмова від НАТО і нейтральний статус. Тому їм потрібен саме мирний договір, зафіксувати поступки України. А для нас важливо припинити війну і далі продовжити переговори про умови справедливого миру. От яка логіка української сторони.
Пане Володимире.
Тому акцент треба робити не на перемир'ї, а на умовах справедливого миру.
Так, пане Володимир, дякуємо вам. Підсумок такий, що для росіян важливо, щоб спочатку провели ми вибори вже з новою владою. Вони домовлялися на своїх умовах про той самий ефімерний мир для України. Дякуємо вам. Цю тему будемо ще продовжувати неодмінно. А у нас до нашого ефіру долучався Володимир Фесенко, політолог. Зараз.